Вітаю, це програма «На часі» на телеканалі «Віта». Жорстокий ракетний удар, якого 14 липня зазнала мирна Вінниця, вкотре змусив нас міцніше тримати оборону і не втрачати пильності ні на мить. Сьогодні у програмі будемо говорити про укриття у Вінниці і можливості їх покращити, а також про підтримку підприємців, які внаслідок того ж таки ракетного удару наразі втратили можливість працювати. Тож обидві теми на часі, і я рада представити гостей студії. Це Олена Данілова, голова фонду громади «Подільська громада», і Наталя Штогрин, координаторка проєкту «Укриття для життя». Рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Важливі і цікаві, і потрібні теми, але перейдемо до розмови трішечки згодом, коли подивимося невеличкий відеоматеріал. Прошу. 14 липня Вінниця зазнала ракетного удару від російських окупантів. Цей жахливий терористичний акт забрав життя вже 28 мирних жителів. Близько 200 людей отримали поранення. Внаслідок вибухової хвилі постраждали близько 80 багатоквартирних та приватних житлових будинків. Згоріло 40 автомобілів, зруйновано будівлі соціальної та культурної інфраструктури. Значних пошкоджень зазнав і будинок побуту «Ювілейний», у якому працювало понад 50 підприємств. В одну мить вони залишились без обладнання, технічного забезпечення і фактично втратили можливість продовжувати власний бізнес. Відтак, фонд громади «Подільська громада» готовий фінансово підтримати вінницькі підприємства, що постраждали внаслідок ракетних ударів. Окрім того, оголосили і старт проєкту «Укриття для життя», який дозволить обладнати 20 укриттів для комфортного перебування мешканців під час повітряних тривог. Тож нещодавні трагічні події вкотре нам нагадали про те, що мусимо бути пильними і мусимо бути готові до будь-яких ситуацій. І питання з укриттями наразі вимагає особливої пильності, особливої уваги. І хочу зазначити, що насамперед це має бути відповідальність кожного передусім. І ми у Вінниці вже звикли, що фонд громади «Подільська громада» завжди там, де потрібна нагальна допомога і підтримка. І знаю, що днями започаткували проєкт «Укриття для життя», який допоможе облаштувати, покращити нашим мешканцям їхнє укриття, аби почуватися у більшій безпеці.
Тож прошу зразу розповісти таку більш загальну інформацію, а далі перейдемо до деталей проєкту, що до чого.
Ну, взагалі проект «Укриття для життя», він не те, щоб чекав 14 липня, да? Він завжди був актуальним, відколи почалася повномасштабна війна. Але, ну, у нас величезний об'єм роботи з гуманітарним хабом. Да? Це зараз стало такий основний центр, епіцентр нашої діяльності. І плюс укриття – це не дуже популярна тема і напрямок у донорських структур. На жаль, на неї було дуже важко шукати якусь фінансову підтримку. Але після 14 липня донори пішли нам на зустріч і дозволили невеликий бюджет все ж таки витратити от саме на укриття, допомогти людям, дати поштовх, щоб трішечки обладнати, облаштувати, допрацювати, тому що вони ж всі абсолютно в різних станах.
Угу.
Хтось уже давно,
А чому відмовлялися підтримувати? Тобто навіщо було чекати трагедії і біди, і загиблих життів, щоб якось активізуватися?
ну, вони точно не чекали. Да? Просто є теми, навіть, я не знаю, не те, щоб нагальніші, але є багато донорських структур, які там не готові давати на військових.
Нагальніші наразі, так? Є пріоритетність.
Я думаю, що це не секрет. Да? Вони готові допомагати переселенцям, місту, мешканцям, малозабезпеченим, але не військовим. Ну, така політика.
Угу.
І точно так само по укриттям для багатьох донорських структур, вони ж не в нас в Україні знаходяться, да? Вони десь там подалі. Для них це відповідальність, як ви вже кажете, мешканців, влади, тобто ну не донорських. Завжди нам відмовляли з цією темою і казали, ну, що, ну, на жаль, подавайтесь на щось інше. Ми працювали і з пораненими, і з різними там проектами, але, ну, не виходило. Це було таке завжди в епіцентрі нашої уваги. Ми дивилися, де є такі подібні напрямки, щоб можна було покращити укриття, бо є що покращувати, да. Але, на жаль, не було. Але, ну, тут після 14 липня ми почали знову стукати всі двері, і, ну, от наші такі постійні партнери, донорська одна структура і СЕР-єднання, вони, ну, дозволили, кажуть, що, ну, ви пробуйте, подавайтеся, якщо конкурсна комісія підтримає, то, звичайно, ми якби будемо раді вам допомогти. І, ну, ми описали, звичайно, і я думаю, що вплинуло, якби, якщо, да, що саме після 14 липня нам дозволив саме такий взяти напрямок.
Угу. Добре, що відгукнулися, і матимемо надію, що це цим проєктом не завершиться робота в удосконаленні і покращенні укриттів. Пані Наталю, ви координаторка проєкту «Укриття для життя», ви безпосередньо займаєтесь ним, знаєте, напевно, що однозначно знаєте всі деталі. І розкажіть нам, будь ласка, про цей проєкт детальніше. Яка допомога, кому, скільки, як отримати?
Допомогу можуть отримати організації юридичні, тобто ОСББ, ОСН або ГОшки, да, громадські організації, які юридично зареєстровані, але не прибутковими, не є прибутковими. Ось вони подають заявку Заявку можна подати дуже в легкій формі, це Google форма через посилання, вони можуть зайти, дуже проста форма запитань, відповідають на запитання, але ми просимо це робити якомога детальніше, якомога об'ємніше, тому що саме на це буде зважати комісія при відборі, якщо їх вже більше 20 цих заявок, ось тому будуть відбирати саме по заявкам.
Угу.
Що розписати бюджет детально до гривні, розписати
Тобто бюджет скільки потрібно коштів, так? Чи сума фіксована, я так розумію?
грантових коштів 10 тисяч Подільська громада надає.
На одне укриття, тобто на одну заявку.
Да, на одне укриття. Виграє 20 укриттів, на кожне буде виділено по 10 тисяч, але має бути теж є така умова співфінансування.
Угу.
Тобто кожна організація має забезпечити співфінансування від 2 тисяч гривень. Це може Так, це може бути більше, в залежності від того, що вони хочуть зробити, і вони будуть знати, да, 10 тисяч гарантовано, ще скільки вони можуть, і розписати, що на ці кошти, і на співфінансування, на ті, що вони виділяють, і на грантові, що вони хочуть придбати, да, чи зробити якісь роботи.
Це вже збір мешканців від себе. Угу.
Тобто вони це все розписують в детальному кошторисі, і ми це дуже просимо, щоб це дійсно було дуже детально.
Угу.
Ось.
І ще запитання, ви сказали, що заявку заповнити, де її можна заповнити, де її шукати?
Заявка є на Фейсбук-сторінці Подільської громади за посиланням, а також на сайті фонду громади «Подільська громада».
Угу.
Ось.
І ви згадали про те, що є перелік запитань, на які потрібно детально відповісти. А от чи контролюються якось вимоги до облаштування укриттів? Люди говорять про те, що вони хотіли би там зробити, а експертна комісія вже зазначає, чи погоджує, чи окей, чи ні.
Ну, тут якраз така, ну, вже громадська <laughs> думка буде зважатись саме на неї, що мешканці вважають для себе укриттям. Так? Тобто ми не можемо ставити вимоги, ми цього не робимо. Ось, да, тут, да.
Жорстких вимог тут немає. Але якщо вони, наприклад, захочуть килими в укритті, але ну, це недоречно.
На це комісія
Але
Тобто тут уже...
буде зважати.
ще не було такої заявки. Да? Ну, я думаю, що тут більше про, що ми не вимагаємо, щоб це було лише бомбосховище, бо такі запитання теж є.
Угу.
Якщо в нас не зовсім підпадає під норму, але це підвальний або там цокольний поверх, але ми його облаштовуємо і, якби, ну, і ховаємося туди, то це теж укриття. Ну, для нас це укриття і для людей це укриття, тому якби теж може брати участь у конкурсі. Килимів там немає, ну от ми бачимо, по чому зараз подають. Да? Це там і лавочки, і щебінь, і вогнегасники. Уже ж було багато комісій, було багато рекомендацій, люди знають, що там має бути обов'язково.
Угу.
Тому що багато хто писав радіо, і я думаю, ну, Чому радіо? Але це вимоги. Да. Тому, да, всі знають уже, і коли вони розуміють, що вони вже...
Радіо, щоб спостерігати за інформацією про повітряні тривоги, якщо раптом не почують, а мобільний зв'язок не завжди ловить, так.
Да. Не завжди ловить. І коли вони розуміють, що в них більш-менш таке, ну, не знаю, комфортне укриття, але до вимог там не вистачає декілька там обладнання, якогось приладдя, то вони подають на це. То вони все добре знають. Єдине, так як каже Наталка, що ми дуже просимо детально розписувати бюджет. Бо коли пишуть, що там ми знайдемо, що зробити за 10 тисяч гривень, да.
На що і скільки, так?
От в прикладі там є там, вогнегасник, наприклад, 900 гривень, там, той самий щебінь, там, 2000 гривень.
Угу.
От так ми якби і хотіли би бачити бюджет, бо коли просто пишуть, що обладнаємо за 10 тисяч гривень, то це свідчить, да, то це свідчить, або вони халатно трошечки віднеслися, або є ще думка, що це не зовсім конкурс, а всі, хто заповнили заявки, то вони пройдуть.
Ви дайте, а ми вже вирішимо, так? Так? Угу.
То вже на теперішній момент, там вже близько 30 заявок, ми розуміємо, що це буде точно конкурс, і будуть відбиратися 20 найякісніше заповнених заявок.
Я знаю, що наразі заявок уже є багато. Скільки
Близько 30.
уже близько 30, а переможців буде всього 20.
Да.
20.
До коли триває конкурс і подача документів, подача анкет і, власне, відбір?
Подача заявки триватиме до 16 серпня. Ось за цей період ми вже трошечки бачимо, да, хто що бажає, хто над чим працює і працював до цього. Ось, після 16-го вони вже будуть приступати до виконання цих робіт, до придбання тих приладів чи там, місць для сидіння, будівельних матеріалів, все, що, чи за роботи, ну, проводити ці роботи, які вони планували.
Будівельних матеріалів, да, там коли.
Ось, і по мірі виконання, по мірі завершення цих робіт ми будемо дивитись на ці приміщення, <laughs> приймати ці роботи, так, і вручати їм пакунки безпеки, які ми зараз над якими працюємо, готуємо кожному укриттю, яке переможе. Крім 10 тисяч, ми будемо ще вручати пакунки безпеки.
Пакунки першої необхідності, так?
Перший, так.
Що вони містять?
Там буде обов'язково аптечка з перев'язувальними матеріалами, з заспокійливими, противірусними, від тиску медикаменти, сердечні, від головного болю, взагалі від болю. Так?
Перші необхідні ліки.
Да, перші необхідні ліки, перев'язувальний матеріал, антисептичний матеріал, рідина.
Угу.
Ось. І пледи плануємо якісь ігри для діток, щоб вони теж мали бажання спускатися в ці підвали і там проводити час з дорослими. Ось. Ну,
То це вже не пакунок, це вже ціла валіза.
Ліхтарі там будемо, да, ми вже теж дивимося, що воно не буде влазити нам.
<laughs> Ціла валіза виходить в пакуночок.
Ліхтарі, да, нам про всяк випадок, щоб теж могли вимкнути світло.
Ви сказали, вже є 30 заявок, я так розумію, що буде багато. Дівчата, от ексклюзивно для глядачів телеканалу «Віта», як треба заповнити заявку, що там потрібно вказати, аби наблизити от свій шанс на перемогу і отримання фінансування на покращення укриття?
Було б добре, якби не двома словами. Да? Для чого вам взагалі, для чого ви подаєте цю заявку? Щоб була безпека. Ну, це ми, в принципі, і самі розуміємо. Але коли люди описують, що спускаються, але якби було хоч трошечки кращі умови, якби було де там присісти, і ті самі там для дітей ігри або ще щось, то з більшою охотою люди би спускалися, комунікували в цьому укритті. Тому якби ми завжди просимо розписувати це питання. А друге – це бюджет, це те, що найважливіше. І ми наче це постійно говоримо, але судячи з заявок, або ми не так говоримо, не знаю, або ж знову я вже теж.
Поки що немає ідеальних, так, які заслуговують.
Ну, немає досвіду у людей.
Да, немає досвіду.
А можна
Немає.
Це
повторно подати, якщо один раз подали і потім зрозуміли свої помилки і подали ще раз?
Вони подають. Да. Вони подають, так. Ми їм перезвонюємо, пояснюємо, і вони їх подають повторно.
Угу.
З бюджетом трошечки треба попрацювати. Ну і це нормально, витратити час, сісти. Бували у нас, до речі, такі дзвінки, що там, ой, це ж така форма, це ж десь в інтернеті, там ми не вміємо і так далі. То ми їм радили, що знайдіть в своєму будинку, ну є ж люди, які вміють користуватися там Google формами і так далі. Ну, це ж якась така додаткова комунікація з мешканцями буде в них.
А після того, як будуть виділені кошти на покращення укриттів, потім буде об'їзд, який контролюватиме, що, якщо не відповідатиме вимогам або заявленим в анкетах, наприклад, говорили про те, що зроблять одне, а по факту зовсім інше.
Угу.
Що тоді?
Ну, так не дуже вийде насправді, тому що це невеликі кошти, да? Ну, якось важко там за 10 тисяч гривень там, ну, чогось не зробити і показати, що воно є. І плюс ми ж все одно будемо контролювати процес проплат, будемо розуміти, там, на що ми даємо і що воно буде там отримувати. Вони будуть підписувати акти прийому передач, саме тому ми працюємо лише з юридичними особами. Ну, і плюс тут уже багато мешканців між собою взаємодіють. Це вже така відповідальність один перед одним. Вони будуть знати, що там вже щось має бути, там щось туди привезли, щось туди купили. Тому, по-перше, має працювати цей самоконтроль. Ну і наші проплати, і акти прийому передач.
Угу.
Ми вже ж не перший рік працюємо з такими конкурсами, тому якби ну, не було проблем. От якісь такі умови створюємо, підписуємо угоди, все якби чітко, зрозуміло.
І після оголошення результатів уже ми будемо формувати з ними угоди, де теж буде прописано їхня відповідальність про те, що саме вони мають виконати те, <laughs> на що вказували.
Я думаю, що ці укриття облаштовані, вони ще спрацюють як орієнтир для інших, коли люди зможуть приходити і дивитися, як має бути, власне. Тому що
І так, і як поштовх взагалі, коли це так завжди працює, коли починають всі разом гуртуватися, щось робити, потім згадують, ага, в мене десь там є стіл, який не задіяний, його теж можна спустити, або в нас теж є там зайві якісь пледи чи ще щось. І так з досвіду воно, ми ж розуміємо, що це 10 тисяч гривень, що це поштовх, це не ремонт укриттів, це точно не капітальні, але для того, щоб згуртувати мешканців, щоб вони відчули на собі всю відповідальність, спільно щось зробили і працювали далі, то це така хороша можливість.
для ідеї і ініціативи. Працювати далі. Ще один проєкт, який наразі впроваджує Подільська громада на підтримку підприємців, які постраждали внаслідок ракетного удару. Складно, дуже складно уявити, у якій ситуації зараз перебувають люди, втративши основне у житті, скажімо, можливість працювати і заробляти кошти на собі на життя і на життя своїх близьких. А тут уже ланцюжок, який тягне за собою дуже багато проблем. Розкажіть детальніше про цей проєкт. Який тут бюджет, кого будете підтримувати, як? І я так розумію, що ви наразі спілкуєтеся з підприємцями, які постраждали.
І це найважче в цій всій історії, да.
І вони, напевно, кажуть і розповідають свої погляди, що би вони хотіли, і як вони бачать цю ситуацію і можливість її покращення.
Взагалі було дуже важке рішення у нас всередині команди, як його правильно розпочати і чи взагалі варто. Бо, знову ж таки, не така вже й велика сума для підприємця, 60 тисяч гривень, це сума, ту, яку ми можемо підтримати одного. Але ми почали з ними спілкуватися, і вони кажуть, та ну, та це ж стільки інструментів можна накупляти, особливо ті, хто працювали в будинку побуту в ювілейному, там же ж багато було майстерень, і для них кожні там 5-10 тисяч гривень є цінними. І ще при розмові для багатьох ми зрозуміли, що це теж поштовх. Ага, так, якщо є там якісь кошти, значить треба працювати, треба вставати, і от працювати далі, в принципі, як ми його назвали, не сидіти вдома.
Мотивація.
А те, що спілкування, це точно найважче, бо хочеться підтримати всіх. І я навіть не знаю, як ми маємо з цим <laughs> працювати, тому що і з укриттями важко, бо коли телефонують голови ОСББ, і ти розумієш, що це центр їхнього життя, оце укриття наразі. І як когось підтримати, когось ні, то тут це ще в два рази важче. Як можна буде між ними обрати, як, ну... Але я думаю, для нас, ну, і для нас, і для донорських структур ми покажемо, наскільки це важливо, і будемо шукати далі можливості фінансування як в одному, так і в другому проєкті. І покажемо, скільки нам подається заявок. Те, що там, знову ж таки, якщо повернутися до укриттів, здається, там тема не зовсім донорська, але пройшло там тиждень від початку конкурсу і вже близько 30 заявок. Ну, то це теж про щось говорить. І особливо, да, це заявки не від Не від тих, від кого ми звикли отримувати, да?
І фактично будете бачити, скільки потребують.
Не від громадських організацій, ініціативних груп, а від людей, які вперше їх пишуть. Тобто люди готові самі теж щось робити, а для донорів це завжди показник. Якщо люди хочуть, значить і готові працювати, і готові з співфінансуванням, то потрібно продовжувати. І точно так само по підприємствам, якщо ми отримаємо більше заявок, ми будемо шукати додаткове фінансування. І ми говорили теж з декількома представниками, які постраждали, то вони казали, що вони взагалі би хотіли відновити якісь такі, можливо, не в Ювілейному, можливо, в іншому місці там спільно зняти якесь приміщення і от розпочати знову таки з самого початку, але розпочати свою улюблену справу. А не, ну, бо сидіти після такого, ну, це дуже важко. До нас телефонують і з травмами, і контужень. Ну, це просто дуже важко спілкуватися, бо розумієш, що, ну, для людей це як другий шанс. А ще важче від того, що ти розумієш, що сума невелика і що підтримаєш не всіх. І це важко, але, ну, будемо це робити. Бо, як мінімум, для 7 людей, бо 7 переможців буде там, ну, слово переможець тут не зовсім доречне, але підтримка для семи підприємств, то, ну, на це фінансування є, і ми будемо це робити. Точно так само онлайн-заявка до 20 серпня на сайті «Подільська громада», на сторінці у Facebook. Потрібно заповнити, вона вже більш детальніша. Там вже більше запитань, звичайно, там вже більше ми просимо розписати по бюджету. І бюджет ми спрямовуємо лише на обладнання.
А потрібно якесь підтвердження, можливо, при подачі заявки, документація якась певна?
Ну, потрібно тільки підтвердити, що ви або ФОП, або ПП, ну, юридичну особу свою підтвердити. А про те, що постраждалі, то не потрібно. Ми комунікуємо з комісіями, які там були створені при міській раді. І якщо будуть виникати сумніви, ну, не дуже хочеться ще отак тривожити людей насправді.
Тобто факт того, що підприємство знаходилось чи в Ювілейному, чи поряд, це у вас ця інформація є, і з цим питань не виникатиме.
Да, факти нам не... Да. Не буде її. Ну, і ми знову ж таки чекаємо заявки. Вже були, подавалися, але знову будемо телефонувати, казати, що переподали, бо так швидко заповнили. І от тут я найбільше боюся, щоб знову ж таки люди не зрозуміли неправильно, що заповнили і одразу є фінансування. Ні, це такий міні-конкурс. Все одно буде
А відбір триватиме до осені, до жовтня? Чи...
Ні, це вже все разом буде до жовтня. Відбір буквально декілька днів і все.
І коли люди вже почнуть отримувати кошти і починати відновлювати свої робочі місця?
Ну, з перших чисел до 20 серпня приймаємо, десь до 25-го, там, до 24-го буде розгляд. І далі вже будемо зв'язуватись, підписувати угоди і працювати.
Угу. А кошти от виділяються конкретно на щось, чи вони на власний розсуд підприємців?
На обладнання. На їх розсуд, але вони нам мають показати, яке обладнання. Тобто, знову ж таки, це треба сісти, продивитися, які зараз ціни. На інструменти, на обладнання, ну, от на щось таке ми, на жаль, не можемо дати там на заміну вікон, на ремонт, там тепломереж нас просили, чи електромереж, ну, таке все. Ні, лише на обладнання, бо, ну, кошти невеликі. Ми Багато за них.
Але є певна умова, я знаю, що при отриманні коштів.
Угу.
Розкажіть про це детальніше, що певну суму потрібно буде сплатити на що?
Да. Ну, ми як фонд громади, у нас є один з напрямок, такий наш довоєнний, але один з основних – це розвиток соціальної відповідальності у бізнесу.
Угу.
І тут ми цей елемент теж втілили. Він буде стосуватися аж восени 2023 року, щоб люди вже запрацювали, трошечки стали на ноги. І тоді, ну, точніше, ми на початку підписуємо з ними угоду, що в разі, якщо все буде добре, бізнес запрацює, то восени 2023 року вони перерахують на стипендіальну програму 5 тисяч гривень. І далі ми будемо організовувати, ми дуже любимо ці стипендіальні програми для молоді. Вони будуть отримувати свою невеличку стипендію, чи то на навчання, чи, ну, там, якщо це буде якесь невелике соціальне підприємство, шкільні теж подавалися до нас, якусь таку фінансову підтримку від підприємців, яких підтримали ми.
На підтримку і розвиток молоді, так, і подальшу роботу благодійного фонду.
Да. Угу.
Як завжди, будь-які ініціативи знаходять тих, хто критикує, я би так сказала.
Да.
І якщо говорити ось про ці проекти, які ви наразі впроваджуєте, є багато критики, мовляв, чого так пізно, чого так мало, чого не всім.
Та-та. Угу.
Як реагуєте? Попри те, що роботи багато, робота складна, а от добрі ініціативи завжди знайдуться тих, хто критикує.
Угу. З одного боку, я скажу, що ми вже звикли, бо будь-який проект викликає резонанс, але десь більше негативу, десь менше. Там, ну, це, бо навіть якщо згадати наші стипендіальні програми, то теж, ну що це таке, що це ви по 2, по 5 тисяч, що цим дітям це дасть? Але коли ці діти беруть вперше там свій мікрофон або там, ну, малярні якісь для малювання, і в них сльози на очах, і в них, і в батьках, бо вони самі для себе перемогли, виграли, то вже потім ці всі критики десь там. І точно так само тут, спочатку, звичайно, особливо по укриттям там обурило, ну, оці всі там якби негативні, тому що я не знаю, як пояснити людям, що це грантові кошти, що їх не так легко було знайти, що, ну, з ними і працювати трохи важко, бо це величезна відповідальність, величезна звітність. І ще ми нікому нічого не зобов'язані. Так само може ще чи інша організація, чи ті самі мешканці об'єднатися в організацію і шукати можливості.
Це, власне, ініціатива, і сьогодні це відповідальність кожного, передусім, за своє життя і своїх близьких.
Да. І плюс те навантаження, яке у нас зараз є, ми і так сиділи і думали, ми чи потягнемо, ну, проектну діяльність ще, бо є ще чим займатися, там і військовим постійно допомагаємо, і переселенцям, і ще тут, але, ну, точно ми не могли якби бути осторонь, коли ми бачимо, що є можливість, коли донори відреагували і кажуть, ну давайте, спробуйте, потім покажете як. І тому спочатку так обурилася, а потім після цих мільйон дзвінків від ОСББ і від мешканців, то розумієш, для кого ти це робиш. То все тоді відпадає на задній план, і то вже таке там двогодинне хвилювання, чого це так, що це за реакція така дивна у людей.
Не критикують тих, хто нічого не робить.
Не критикує, хто не потребує. Тому що дійсно, хто потребує, він навпаки, да, що вони телефонують і видно, що це потрібно. Ніхто із них не запитує, чому пізніше, чому так мало. Вони розуміють, що це їм кошти даються просто так, да, аби вони тільки доробили те, що вони хочуть, те, що вони там планують. Ось тому критикує той, хто не потребує. Я би так <laughs> тут сказала би, об'єднала би ці всі думки.
Це правда, і команда Подільської громади завжди доводила, що знає і вміє, як робити потрібні великі справи. Дівчата, дякую вам за ініціативу і позицію у наш такий непростий час. Непростий як для всієї України, так і для кожного сьогодні особисто.
Дякую вам.
Дякуємо.
Нагадаю нашим глядачам, що гостями програми «На часі» були Олена Данілова, голова фонду громади «Подільська громада», та Наталя Штогрин, координаторка проєкту «Укриття для життя». Нашу програму ви можете передивитися у повторі на YouTube-каналі телеканалу «Віта». Друзі, тож не ігноруємо повітряні тривоги, дбаємо про укриття і власну безпеку і своїх близьких. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.